Доброго вечора, ми з України. Зараз хочу на шматочку гіпсокартона зробити взірець з матеріалу торгової марки FEIDAL, ефект міді з патиною. Зараз покажу, як це. Поїхали. Щось захотілося мені попрацювати за такими матеріалами Flussing Metal, Metal, рідкий метал з ефектом міді, де ще й спробувати патину. Не знаю, що вийде. Я навіть в неті не лазив, тому що підглядати не хочу, хочу все сам. І так, в мене ось є взірець, який вже ґрунтується ґрунтівкою акрилтів ґрунт для кращої адгезії. Грунтую волохатим валіком. Ну, це щось я багатенько налив. Зараз приберу з фарби Innen Latex Matte. Зроблю підкладку в такому, ну, не темно-коричневому, як, як, як мідь, але приблизному кольорі. В два шари нанесу фарбу. Це слугуватиме підкладкою для того, щоб, для того, щоб матеріалу було куди вбиратись. Я використовую той же самий валік, яким наносив ґрунтівку, навіть не мив. Головне тут зараз все розкатати. Нанесу фарбу і через декілька годин, після цього як цей шар висохне, буде другий шар цієї ж фарби. Фарба висохла, зараз беру венеціанську кельму і матеріал, накладаю на шпатель і буцімто зашпакльовую поверхню. Але так як в мене матеріал давно стояв, давно стояв, то в ньому трішки утворилося, ну, сухого попало, так що то воно царапає. Ну, я це знімати не буду, як я буду матюкати, матюкатися. Я зараз його... Суть понятна. Ми зашпакльовуємо поверхню з таким слоєм більш-менш, ну, більшим, чим на здір. Розібрався, як боротися з цими сухими речами. Просто-напросто повдавлював їх, вони порозминались. Ну так от, от слой роблю такий, ну не на здір, а трішки більший. Вон, сухий в мене. І отак пороздавлював, і все можна працювати. Так, наніс. Далі беру валік отакий. І він у мене змочений, і пробігаюсь по поверхні, щоб підняти легеньку шубку, щоб там, де слой товщий, там шубка виходить краще. Ну, одним словом, зараз роблю шубку, а через декілька хвилин легенько примну. І вийде таке, буцімто а-ля гротто.
Хай декілька хвилин воно постоє. Далі я його примну кельмою. Легенько пробігаюсь кельмою, щоб там, де дуже сильно піднята шубка, щоб там придавити його, тому що тут мати, матиме місце шліфування. Так, оп. Все, полишу його висихати. Таке воно вийшло, ніби поверхня Марса. Все, лишаю висихати. Висохла поверхня. Ось у мене такі місця з'явились. Це оті старе засохше, що я вдавив, воно порепалось місцями, але додало такого деякого лоску. Так що я думаю, що це залізо, ой, мідь можна навіть з кракелюром використовувати і буде цікаво. Ну так от, зараз я візьму наждачний папер, я знімати це не буду, і легенько його прошліфую. Почну з двісті сорокового, ну і там десь шістсотим закончу. Хочу трішки позбивати верхушки, потім буду окислювати його оксидантом. Прошліфував мідь, почав аж із сотої, бо двісті сороковка не брала, бо вже застило. Так що якщо маєте на увазі, ну, маєте в планах шліфовку, щоб такий був блиск, то потрібно це робити на наступний день. У мене пройшло два дні, чи навіть три, воно засохло дуже. Так що, ну, полірнулось, дуже класно виглядає. Таке, наче така мідь там місцями по, по, ну, попросідала, наче, наче вживу. Починав із сотки, потім двісті, сто двадцять, двісті сорок, триста двадцять, чотириста, шістсот, вісімсот і закінчив тисячкою. Отакий воно вигляд має. У мене місцями там, де були ті старі засохші засохший матеріал, я його вдавив, але його повиривало від підкладки. І зараз це буду виправляти і додавати додаткового ефекту. Беру неоксидатор, я оговорився, розчин для декорування металевих поверхонь та досягнення ефекту патини. Це жовтий колір, патинатор. Зараз трошки підстарим взірець. Беру оцей патинатор, маленьку кісточку і там, де хочу бачити якісь плями, наношу. Хаотично, не обов'язково його все зафарбовувати. І оці місця будуть у мене жовтуватими. Можна створити ефект потьоків. Зараз спробую. Трішки взірець наклонив, щоб і... Ага. Не хоче текти. Ну, зараз легенько так. Оп. І потекло. Отакі потьоки. Це все, як кажуть, на любителя. Цікаво, звісно, воно це в роботі. Ну, подивимось, що вийде в мене на виході. Все, лишаємо його хвилин на двадцять. Ну, десь на баночці написано, що десь годинка потрібна, щоб пройшла, щоб цей весь ефект добряче проявився. Ну, все, чекаємо. Ось що зробив патинатор. Він поробив отакі окислення, так би мовити. Ось він ще раз. Ну, а взагалі такий взірець знайде свого замовника. Я його заполірував. Вживу воно виглядає взагалі бомбажно. Все відбиває світло, такий залізний блиск. Оці темні п'ятна — це той старий матеріал, що в мене, ну, що там засох, я його вдавив, коли працював. Ото він такий заполірований вийшов. Патина дала своїх потьоків. Ну, цікаво. Це десь би на об'ємі таке зробити, було б взагалі клас. Ну, а взагалі всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.